Триває вкрай важка і складна російсько-українська війна. Можемо тверезо констатувати, що на десятому місяці героїчного опору української нації і боротьби за свою незалежність, але не тільки за, за свою незалежність, а й взагалі за демократичні цінності у світі, Російська Федерація зазнає катастрофічної поразки. Росія насправді перебуває у дуже серйозній геополітичній пастці і не знає, як звідти правильно вийти. Чому? Як тільки Росія зазнає класичної воєнної поразки в Україні, тобто всі наші території будуть звільнені, Путін, скоріш за все, втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І як би банально це чи дивно не звучало, росіянам вкрай вигідно, щоб блок НАТО напряму вступив у цю війну. Чому? Тому що програти Україні Росія не може, і я пояснив чому. А от програти НАТО їм навіть було би і дуже, і дуже доцільно. Як я підкреслю, програти на території України. Вони вже розганяють пропагандистські наративи, що, мовляв, вони воюють не з Україною, не з київським режимом, а воюють з блоком НАТО. Але блок НАТО діє дуже акуратно, дуже уважно і маю твердо заакцентувати, що у пряму війну, допоки НАТО по-справжньому не зазнає серйозного удару, НАТО не вступить. Чому? У першу чергу на дев'яносто відсотків НАТО це Сполучені Штати Америки. Для Сполучених Штатів Америки повин-, потрібен очевидність доказів удару. Дуже люблю історичні паралелі. Друга світова війна почалася в тридцять дев'ятому році, всі це до-, дуже добре знають. Закон про ленд-ліз Франклін Делано Рузвельт підписав одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а повноцінно Сполучені Штати Америки вступили у війну сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Яка велика відстань, практично дев'ять місяців. Чому так? Тому що Японія напряму вдарила Пьорл-Харбор, повністю потопила їхній, чи майже повністю їхній Тихоокеанський флот, і тоді в американців вибору не залишилося. Щось подібне, до речі, було і в Першій світовій війні, допоки німці у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році не затопили лайнер Лузитанію з цивільними людьми, і то ще два роки йшла дуже довга дискусія всередині С Ш А, вступати чи не вступати у війну, і тільки коли імперський міністр закордонних справ Цімерман телефонував, то чи, чи точніше відіслав радіограму у Мексику у своє посольство, її американці перехопили, що буде нещадне топлення абсолютно усього, що буде виходити від Америки, тільки тоді Прокинулися американці і допомогли виграти Першу світову війну. От такі приклади маємо усвідомлювати. НАТО допоки не зазнає справжнього удару, у війну не вступить. Однак, втретє підкреслю, НАТО поки що не купляється на ці кроки і, на мій погляд, не купиться, якщо ж насправді не станеться повноцінний удар. А якщо навіть і вступлять, росіяни програють цю війну за кілька тижнів, але це не означає, що Російська Федерація одразу розпадеться. Бо продати своєму населенню поразку НАТО вони зможуть. Не забуваємо, наскільки там величезний рівень пропаганди. Пам'ятаємо три приклади Геббельса. Пропаганда має бути багато, вона має бути зрозумілою і в ній не, не має бути альтернативи. Пам'ятаємо той самий Геббельс, що брехня, котра повторена тисячу разів, стає правдою. І пам'ятаємо того самого Геббельса: дайте мені засоби масової інформації, і я будь-яку націю перетворю у стадо свиней. Росіяни цього досягнули за фактом. Для них ідеальний варіант – Північна Корея. Опустити залізну завісу до фізичної смерті Путіна. Путіну сімдесят років. Нагадаю, такий тиран, як Фідель Кастро Рус, тримав владу мало не до дев'яноста восьми. Так все у тиранів працює. Чи їм така схема вдасться? На мій погляд, ні. Саме тому росіяни так панікують, саме тому вони не знають, які їхні кроки будуть подальшими. Суто в воєнному контексті аргументів у них більше немає. Залишила тільки зброя масового ураження. Чи дійде до ядерного апокаліпсису, не візьметься спрогнозувати найсвітліший розум планети Земля.